Явка виборців на вибори різна. Це, я думаю, що це залежить від часу, залежить від викликів, залежить від того, наскільки люди вважають, що вибори можуть змінити їхнє життя. Скажімо, в двадцятому році, незважаючи на ковід, явка була величезною, рекордною за всю історію Сполучених Штатів. Ну, я можу сказати, я особисто, от ми з дружиною простояли три години в черзі, щоб проголосувати. Причому ми ходили голосувати достроково навіть, не в день виборів, а за тиждень до виборів. І ми тоді три години провели в черзі, тому що стільки людей голосувало, ніколи стільки не було. На виборах в двадцять другому році, проміжних виборах до Конгресу, брало участь значно менше людей. Особливо ті, хто голосує за демократів, вони якось так дуже пасивно ставились до виборів, багато з них на виборчі дільниці не прийшли. А що буде зараз, ну важко дуже сказати. Може так статися, так я з вами згоден, що люди можуть якісь вирішити, що не подобається їм ні Трамп, ні Байден, тому вони будуть сидіти вдома. Звичайно, що так статися може. Що будуть люди відчувати ближче до листопада, наскільки вони будуть вважати важливим прийти і проголосувати, ну, важко зараз сказати. От в двадцятому році це дійсно був рекорд, тому що тоді було дозволено в усіх штатах дострокове голосування, навіть там, де його раніше не було, через ковід. І всюди були черги, от протягом усіх днів, коли було дозволено голосувати, були величезні черги на всіх виборчих дільницях. Як буде зараз, подивимось. Я, пане Віталію, вже чув про три республіканські законопроєкти. Про те, що ви кажете. Ще один, де конгресмен Фіцпатрік намагається взяти той законопроєкт, який, який схвалив Сенат, але додати до нього знову там безпеку на кордоні і таке інше. І ще один, де Україні би надавалися позики. Ну от варіант, про який ви кажете, це що позики надавалися з, е, за рахунок цих російських грошей, які знаходяться на Заході. До речі, така сама пропозиція лунала із Великої Британії, де, треба сказати, російських грошей суверенних більше, ніж в Сполучених Штатах. В Сполучених Штатах це лише приблизно шість мільярдів доларів. Взагалі, переважна більшість цих грошей знаходиться в юрисдикції Євросоюзу. І просто конкретно в Брюсселі там є європейський репозитарій, де, де знаходиться дійсно більше двохсот мільйонів євро російських грошей. Я можу сказати, що мені би було до вподоби будь-яке рішення, але щоб Україна отримала допомогу, але що треба взяти до уваги в нинішньому розділеному Конгресі, законопроєкти, які кулуарно готуються однією партією, вони не мають шансів бути ухваленими. Тому що навіть всередині одної партії можуть бути різні думки. Тому законопроєкти можуть ухвалюватись лише якщо є двопартійна домовленість, двопартійна коаліція для їхнього ухвалення.
А якщо республіканці будуть готувати законопроєкти десь там під килимом, так, щоб цього ніхто не бачив, я думаю, що шансів їх ухвалити буде мало. Тому що туди може щось потрапити, що, скажімо, може значній частині демократів не сподобатись, там, якщо будуть якісь умови неприйнятні, якщо це не погоджується взагалі з лідерами Сенату, чи проголосує за це Сенат, а в Сенаті будь-які законопроєкти можна приймати лише на двопартійній основі, тому що там треба шістдесят голосів, у демократів в Сенаті п'ятдесят одне місце, у республіканців сорок дев'ять. Тобто там взагалі нічого прийняти не, не можна, якщо немає двопартійної домовленості, двопартійної коаліції. Тобто я, я би сказав, що будь-який законопроєкт, який таки надасть допомогу Україні, який може пройти, це буде добре. Але якщо законопроєкти готуються кулуарно, це погано. Я читав ще одне повідомлення вчора, що той же республіканський конгресмен Фіцпатрік, він збирається от, збирати підписи от ще однією петицією, Discharge Petition, про, про свій законопроєкт, де допомога Україні, значить, і всякі речі, які стосуються кордону. Демократи казали, що вони вже почали збирати підписи під той законопроєкт, який схвалив Сенат. Це, до речі, тиск на спікера Джонсона, тому що якщо знайдеться двісті вісімнадцять підписів за якийсь з цих законопроєктів, він таки буде розглянутий в обхід спікера. Для спікера це буде нищівна політична поразка, тобто це буде свідчити про те, що він не, не може керувати палатою, навіть не може керувати своєю фракцією, якщо там будуть, будуть ті, хто підпишуть таку петицію. Тому дуже хочеться сподіватися, що кінець кінцем цю проблему буде вирішено. Хоча б було соромно дивитись, як більшість республіканців реагувала на ту частину промови Байдена, яка стосувалася України. То вони мовчали, щось, щось читали в своїх телефонах, а спікер там в одному місці, коли Байден посилався на, на те, як Рейган сказав, містер Горбачов звалить цю стіну, значить там десь під, під столом аплодував так, щоб, так, щоб не, не дуже видно було, що він, що він аплодує. І по його обличчю було видно, що він дуже, дуже погано почувається, коли Байден про все це говорив. Хоча є, є один момент, який, як не дивно, може бути позитивним, тому що продовжують відбуватися праймеріси після того, як вони відбулись, у республіканських членів Палати представників можуть, значить, зникати вже побоювання, що Трамп може виставити в їхніх округах проти них якихось своїх прихильників. Тобто вони, як не дивно, можуть, можуть отримати більшу свободу дій.
Кожен громадянин України має не тільки права, а й зобов'язаний виконувати свої обов'язки. Тому я й виконав свій конституційний обов'язок, прийшов до лав Збройних сил України.
Бажаю здоров'я. Я Володимир, помічник командира полку з правової роботи, начальник юридичної групи. Останнім місцем роботи до моєї мобілізації в Збройні сили було Бюро правової допомоги Центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Я став офіцером для того, щоб продовжити, скажімо так, свою професійну діяльність, але вже у Збройних силах України. Функціональні обов'язки юриста у Збройних силах, ну, це, по-перше, перевірка на законність прийнятих рішень по проведенню службових розслідувань, перевірка щодо законності видачі наказів. Ну, в принципі, дуже-дуже широкий спектр. Наскільки я знаю, не всі частини укомплектовані. А що би я хотів сказати юристам, які залишилися в цивільному житті, і не потрібно боятися того, що вас мобілізують. Ви можете і внести свій посильний вклад своїми знаннями і своїм, своїми навичками, допомогти Збройним силам перемогти.